Скажіть, а ви ловили себе на думці, що ви самі у себе на останньому місці? Спочатку чоловік, діти, робочі питання, домашні питання. А де ж я? А де час для мене? Взагалі, що для мене є в цьому дні? І дуже часто на це питання тиша. Сьогодні ми поговоримо з вами на чудову тему, яка дуже сильно відкликатиметься кожній жінці, про любов до себе. Яка ж це любов до себе справжня? Як же любити себе, щоб не йти в егоїзм? Як повернути до себе любов? Як її відродити, адже вона в нас є від природи? Що з цим робити? Як ці всі якості в собі напрацювати? Сьогодні я хочу проговорити про любов до себе не красивими словами, а простими, зрозумілими, дієвими кроками, які кожна жінка може зробити вже сьогодні. Тож залишайтесь до кінця, підписуйтесь на канал, ставте лайк та давайте розбиратися. А зараз поділіться в коментарях, що ж для вас було би любов'ю до себе. Квіти, ванна, якийсь подарунок, чи, можливо, просто двадцять хвилин в тиші. Діліться, будемо обмінюватися своїми новими лайфхаками. Давайте підтримувати жіночу енергію, робити такий взаємообмін енергіями, тому що саме це і є запорукою жіночої, справжньої, відкритої, теплої енергії, яку ми тут створюємо всі разом з вами. В свою чергу я поділюся, що ж для мене любов до себе. І не тільки для мене, а в принципі, навіть якщо брати з теоретичних знань, які я маю, різних теорій, різних психотерапевтів, психологів, відкриттях, навіть із дослідженнями і без. Любов до себе – це щось те, що ми навіть не можемо відчути руками. Це наш стан. Так, для того, щоб його отримати, ми робимо багато дій, ми робимо якихось таких багато матеріальних речей, хоча це також не завжди. Але сама любов до себе – це внутрішній стан жінки. І це саме той стан, коли я щось зробила не те, щось мені не вдалося, і я себе не сварю за це, а я до себе відношусь як мама, яка піклується про свою дитину, як для подруги б я сказала. Коли ми вміємо не самоосуджувати себе. І це найперший, найважливіший крок любові до себе. Він не потребує грошей в прямому сенсі, але він досить дієвий і важливий. Це те, з чого все починається. І саме від нашого стану будується все життя навколо нас насправді. От давайте уявімо ситуацію. Прийшла дитина до вас і каже: мама, в мене е, там якась неприємна історія в школі. Я засмутилася і так далі і тому подібне. Що ви скажете доньці, наприклад, чи синові? Як ви до нього б віднеслись чи до неї? І ось саме ось цієї любові, Без критики, без осуду потребує кожна людина, тому що в кожному із нас є наша дитяча частинка, наша внутрішня дитина. До речі, про внутрішню дитину у мене вже є відео на моєму каналі, тож посилання буде закріплене до відео, можна буде переглянути. І нам потрібно піклуватись про свою внутрішню дитину, як би ми піклувалися про своїх реальних дітей. І це перший важливий крок в напрямку любові до себе. Що скажете? Як вам така думка? Діліться в коментарях, буде цікаво вас почути. І тут виходить логічне питання, а чому ж ми не любимо себе? Яка ж цьому причина? Якщо ми народилися з цією енергією, це наша природа, це нормально, навіть в Святому Письмі про це пишеться. Де ж це все дівається? Що на це впливає? Ну, найперше, це наші ЗМІ, порівняння в Інстаграм, коліжанки, подруги і так далі. Зазвичай ми бачимо результат людей, а не бачимо їхній шлях. І ми думаємо, що нам потрібно те, що в подруги таку ж сукню, і в неї життя краще, як кажуть, у сусіда хата краще. Те ж саме відбувається в жінок. От, це одна із основних причин таких самих популярних. Наступне – це з дитинства. Будь зручною, не капризуй. Але на чомусь не було прийнято в ті часи сказати, що це тільки коли ти дитина. Чогось там робити, ну це не можна слово таке, воно завжди його говорять, але воно не сприймається і воно досить сильно нас скутує на протязі всього життя. А якщо би нам сказали, що це просто е, приведе до якогось результату, то ми б, мабуть, розуміли, чому цього робити не можна. Але зараз не суть не в тому, а суть в тому, що нам потрібно виявити причину для того, щоб ми розуміли, як з цим можна боротися. Саме коли ми розуміємо причину, ми знаємо, що нам потрібно зробити для її вирішення. І зараз не питання в тому, що батьки не так виховували, не так сказали. Давайте будемо чесними. Ну ми ж також багато робимо помилок в вихованні своїх дітей. Незважаючи на те, що зараз двадцять перше століття, ми маємо доступ до інтернету, у нас купа інформації, купа навчань, психологів, психотерапевтів, наставників, всього дуже багато, ми такі обізнані, все знаємо, але це не виключає той фактор, що ми також робимо помилки. Тож давайте будемо дивитися на своїх батьків з любов'ю і розумінням, що вони також чогось не знали, як і ми, в свою чергу, не знаємо. Наступною причиною являється почуття провини. Ми себе самі собі не дозволяємо щось зробити для себе. По-перше, ми думаємо, що ми знаємо, як краще, що ми зробимо краще, що дитина не справиться, наприклад, потрібно все зробити за неї, або чоловік не справиться, тільки я маю вирішити якесь питання. І в той же час ми і в них забираємо можливість розкриватися, змінюватись, покращувати свої навички, пробувати щось нове, заглушуємо впевненість в собі в цих людях, несвідомо, звісно, але ми це робимо. І, відповідно, ми своє життя робимо напруженим, в стресі і без відчуття довіри, розслабленості, без насолоди життям, а навпаки, в постійній напрузі, в постійній такій вимозі від себе, і ми собі навіть не дозволяємо розслабитися, порелаксувати.
Просто побути собою, тому що ми відчуваємо відчуття провини. Якщо я це не зроблю, тоді я погана мама або погана дружина. Бо ми ж зачасту майже всі звикли бути хорошими дівчинками. І в дорослому житті нам дуже важко дозволити собі якусь похибку або зробити щось для себе, а не для всіх. Наступною причиною також є ще злиття. Це така форма відносин, коли ми не відчуваємо себе цілісно без іншої людини, коли ми не бачимо свого життя без іншої людини, не можемо жити без іншої людини. Навіть один день побути на самоті для нас це катастрофа. Це такий собі маркер, потрібно задуматись про те, що вже відбулося злиття в стосунках. Це свого роду і співзалежні стосунки. Якщо, до речі, вам цікава ця тема, напишіть в коментарях плюсик, можливо, чи стосунки слово, я буду знати. І про цю тему на наступний раз пишу відео, тому що я мала на меті, але буде цікаво, чи вам це цікаво. Якщо вам цікаво, то я на наступний раз підготую відео саме на тему співзалежних стосунків. Бо це дуже часта історія в парах сімейних, і з дітьми також, і це являється таким елементом, важливим фактором, чому не відбувається сепарація у батьків з дітьми, і це передається з покоління в покоління, і там дуже багато негативних проявів, я не буду зараз йти в цю сторону, але пишіть, якщо вам це цікаво, я про це також детальніше розповім в наступних випусках. Тож ми рухаємось далі. Ось хочу навести вам приклад. Дивіться, якщо жінка усвідомлює, що в неї навіть немає п'ятнадцять-двадцять хвилин просто побути в тиші самій з собою, я вже не кажу про щось інше, просто в тиші. Те, що безкоштовно, просто дієво, то це вже сигнал того, що потрібно задуматися над тим, що я втрачаю себе. Бо коли ми ось цей важливий етап любові до себе, прийняття пропускаємо, залишаємо там таку пустоту, то завжди буде все це впливати на стосунки з чоловіком, на стосунки з дітьми, будуть конфлікти, непорозуміння, ви не будете розуміти, чому вас не розуміють, чому вас відштовхують, чому вам говорять неприємні якісь речі, ваша думка неважлива, її ніхто не хоче чути, з вами не цікаво спілкуватися, можливо, вам не роблять компліментів, не хочуть робити подарунки навіть ті ж. До речі, також відео на цю тему є на моєму ютуб-каналі, можна подивитися. І це все являється якраз витоками від того, що ми пропускаємо любов до себе. І поки ми не наповнимо цей резервуар, який відведений в нашому мозку для любові до себе, стосунки не зміняться. Починаємо з себе, працюємо з внутрішнього до зовнішнього. І тільки так будуть дійсно дієві, круті результати. Чому ж любов до себе – це основа стосунків, можна спитати? Все прямо пропорційно. Ось уявіть, якщо у вас є пустий чайничок без чаю, а ви хочете налити чаю.
Ви що зробите? Чай ви не нальєте, буде пустота. Те ж саме відбувається з жінкою. Коли жінка не наповнена, коли в неї нема ресурсу, немає енергії, а вона починається з любові до себе на хвилиночку, тоді вона нічого не може дати ні собі, ні людям навколо неї. І весь світ їй тільки дзеркалить її пустоту і вказує на ті уязвимі, болючі точки, які їй і так болять. Впевненість в собі, потрібність, важливість, любов, краса, зовнішній вигляд, приємне спілкування. Про це все будуть говорити нам люди. Але з приставкою «не». Ти будеш скрізь не до, коли не приділяєш увагу собі. Саме якісну увагу, саме ту увагу, яка наповнює тебе любов'ю до себе. Це не просто про увагу, це про тотальну любов до себе. Без егоїзму, без перекосу, але конструктивну, яка дійсно наповнює. А до речі, поділіться, я зараз розповім історію, чи вам це знайомо. Коли жінка не відпочила, вона вся напружена, стомлена, в мене таке часто буває, скажу чесно, тоді мене вже починає дратувати моя дитина. І тоді що хочеться вже накричати? Так, я розумію, коли я не відпочила, я собі переводю себе в інший стан, починаю працювати з собою, але раніше мені цього не вдавалося, я цього не знала. Я починала кричати на дитину, робити зауваження, чоловікові робити якісь зауваження, все щось було не так і не то. А причина то була в мені. Причина в тому, що я собою не задоволена, що я сама не відпочила, я роздратована і стомлена. І тоді ми починаємо зриватись на близьких. До речі, поставте плюсик, чи у вас таке бувало, чи ви спостерігали за тим, що коли ви відпочили, то ви наповнена, радісна і вам ще більше хочеться дарувати тепла вашій сім'ї, і вам відповідають взаємністю. Отже, п'ять кроків любові до себе, які можна втілити в життя вже сьогодні. Перше. Ранкові ритуали. Це може бути щось дуже просте, банальне, водичка з лимоном, але ви самі усвідомлено для себе її приготували. Не чоловікові, не доньці, а самі собі. Хоча би тридцять хвилин, коли ви прокинулись, не брати в руки телефон. Це також про турботу про себе, про свій стан емоційний, про вашу роботу мозку, яка, в принципі, впливає на все, весь день майбутній. Як ми починаємо день, точніше, як ми починаємо вечір, можна сказати, це буде коректніше, так відбувається наш наступний день. Маленький ритуал – просто побути в тиші. А можливо, ви навіть в цей час могли би прописати свої думки, з якими ви прокинулися. Це також малесенький ритуал, який вас налаштовує на позитивний лад на цілий день. У вас відбувається розвантаження нервової системи, ви відчуваєте себе легкою, наповненою і є енергія діяти. Наступний крок – це турбота про тіло. Нанесіть крем не як обов'язок, а як піклування про себе, масажуючими рухами. Усвідомлено, будучи в моменті тут і зараз. Наступний крок – кордони та самоповага.
Дуже важливо усвідомлювати, що ви дозволяєте своїй присутності, а що ні. Більш детально про кордони я розповіла в відео, яке вже є на моєму каналі, тож можна його переглянути і усвідомити, де потрібно вам підтягнути в плані кордонів, які моменти в своєму житті. Наступний крок – це маленькі радощі щодня. Це може бути і якась покупка, про яку ви мріяли, а може бути щось таке маленьке, банальне. Просто купили собі квіточку, яка вам подобається. Або ж просто кава, але не по дорозі з собою, а сісти усвідомлено. Якщо ви не п'єте каву, смачний чайок, авторський, можливо, в прекрасному місці, де можна просто побути наодинці з собою. Або ж, можливо, ви собі хотіли давно купити якусь книгу. І тут ви собі купили книгу, або прекрасну порцелянову чашку, або якусь прекрасну незвичайну чайну ложечку. Тобто безліч може бути варіантів, особливо для нас жінок. Та навіть банально красиву ручку чи блокнотик, те, що вас радує. І саме ось ці маленькі дитячі радості і створюють такий прекрасний ритуал, як маленькі радощі. Вони культивують в нас жіночу енергію. Чому? Тому що ми бавимо свою внутрішню дитину, а вона радіє і плескає в долоні всередині нас, коли ми про неї турбуємось і взагалі про неї згадуємо. І наступний заключний крок – це час без телефону. Хоча би зранку до тридцять хвилин та ввечері тридцять хвилин проводити без телефону. Звісно, буде класно, якщо ви зможете більш глобальніше підійти до цього питання, але починати рекомендую щось дуже маленького та простого. Це прекрасний подарунок вашій психіці, вашій шкірі, тому що шкіра наша обличчя також дуже страждає від випромінювання всіх приладів. А також ви заощадите свій час для себе самої або для тих людей, з якими ви хотіли б його провести, тому що ми в телефоні проводимо дуже багато часу і навіть не помічаємо, як життя проходить повз. Насправді, любов до себе – це не про пафосні речі, про якісь брендові сумочки, чи одяг, чи поїздки. Хоча і це все добре, але це вже наслідок більше. Любов до себе, вона зароджується всередині кожної жінки, всередині кожної людини. Неважливо, чоловік це чи жінка, в принципі. Це саме те, що ми думаємо про себе і про інших людей. Як ми думаємо, які наші думки, ми сваримо себе чи ні, чи ми розуміємо причинно-наслідкові зв'язки і будуємо план дій, як можна це подолати. А що ви думаєте про себе? Які у вас думки в вашій свідомості, в вашому саундтреці, який лунає постійно в ваших думках? Проаналізуйте зараз. Це такий маленький аналіз для того, щоб зрозуміти, на що варто звернути увагу. І зараз я вам хочу запропонувати просту, легку, практичну вправу, яка доступна кожній жінці. Це розслаблення тіла. Як же?
Навіть не обов'язково, щоб це був спорт. Ви можете зробити або розслабляючу ванну, або ванночку для ніг, якщо не маєте можливості для повної ванни, якщо у вас, наприклад, душова кабіна тільки. Тож, берете, набираєте, якщо це ванна, ванну води, так, щоб ви повністю були занурені в воді ваше тіло. Можна для краси додати пелюстки троянд, якщо є, пінку зробити, якщо ви полюбляєте. Але важливий склад води – це додаємо магнієву сіль і на неї крапаємо три-чотири краплини лаванди, ефірної олії, але натуральної терапевтичної дії. З приводу ефірних олій ви можете дізнатися в пості під цим відео і замовити за моїм реферальним посиланням відразу зі знижкою з Європи. Тому що я користуюся саме ефірними оліями перевіреної якості, оскільки я аромапсихолог і я працюю з людьми дуже глибоко, на рівні підсвідомості і використовую лише натуральні есенції без підробок та різних хімічних неякісних складів. Те ж саме ми можемо зробити і для ванночку для ніг. Дуже добре взяти, також ми сипемо сіль, беремо приємну гарну ємкість для того, щоб ніжки можна було занурити. Можете знову ж таки прикрасити по бажанню пелюстками троянд або будь-яких квітів, які у вас є, та навіть шишки, можна хвою, будь-що насправді. Те, що вас надихає, вам подобається, те, що є вдома під рукою, лаванда, можливо. І додати також дуже добре м'яту перцеву ефірну олію. І поробити ці ванночки регулярно. Якщо ванна з повним зануренням, то це має бути два рази на тиждень. Якщо ванночка для ніг, то це має бути кожного дня, хоча б на протязі семи-чотирнадцяти днів. Що це дає? Можна подумати, та я і так ванну приймаю з морською сіллю. Ну, подумаєш, мене тут здивували. Але насправді, коли ми додаємо ефірні олії, ефект набагато інший і кращий, вже з точки зору аромапсихології. По-перше. По-друге, коли ми робимо ванночку для ніг, нібито здавалося, це не повна ванна на все тіло, але вона дуже має гарний вплив на мозок і саме з ефірною олією м'яти. Йде дуже глобальне розвантаження і розслаблення. Важливо, в цей час ми не листаємо телефон, не дивимося телевізор, а просто, ну, можна включити якусь розслабляючу музику для того, щоб вона налаштовувала на розслаблення, просто відчувати своє тіло. Відчувати, чи є зажими в тілі, які там емоції живуть, можливо, в тих затисках, що зараз дійсно хочеться або чого не хочеться. Коли ми починаємо з «не», то у нас там цілий список з'являється всього, чого не вистачає, а чого б я ще хотіла, щоб бути більш розслабленою, більш наповненою. Можливо, мені потрібно більше часу для відпочинку? Чи, можливо, мені потрібно більше часу для своїх ритуалів? Тож, можна задавати собі такі питання в процесі такої приємної практики. Наступне, що я рекомендую зробити, це дихальні вправи. Не обов'язково робити якісь глибокі медитації. Взагалі медитація – це не обов'язково має бути якесь вчення з буддизму. Просто закрили очі, глибоко подихали.
фіксуючись на диханні, як повітря заходить в наш організм і виходить. Якщо ви так зробите хоча б п'ять хвилин, або окей, хоча б три хвилини, ви вже відчуєте, як ваш мозок починає розслаблятися. Ми даємо йому просто відпочинок. А коли ми розслаблені, коли ми відпочили, то це найбільша інвестиція в любов до себе. Бо саме на такому підйомі енергії, а там буде підйом енергії, у вас є сили і бажання робити будь-що, будь-коли, і просто ви не будете втрачати фокус уваги з важливих справ і втрачати пріоритетів. Наступне, що би радила я зробити, це написавши список своїх бажань, це може бути навіть покупки. Частіше за все ми купуємо покупки, тому що ми хочемо <laughs> чогось іншого всередині себе. Коли ви прописали ці всі свої бажання, свої, список своїх покупок, кожну покупочку відчувайте, що ви її вже придбали. Провідчувайте в тілі, які емоції це викликає. І це буде ключовим фактором, яких емоцій в житті і відчуттів не вистачає. Собі потрібно їх просто дати. І це такий лайфхак. Коли ви собі їх даєте, велика кількість переліку покупок вже стає просто непотрібними, тому що нам потрібні не самі покупки, нам потрібен стан, який ми отримуємо від них. Любов до себе – це не про глобальні зміни відразу, це маленькі кроки щодня. Чашка смачного чаю, три хвилини в тиші, ванна з сіллю, дихальна практика, тридцять хвилин без телефону. І це доступно кожній. Діліться в коментарях, що ви зробите для себе вже сьогодні. І підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, якщо вам сподобалося, тому що далі ми будемо говорити про жіночність і стосунки ще глибше і ще більше. Щиро дякую кожній з вас за час, проведений зі мною. Бажаю натхнення, любові до себе кожного дня, в маленьких кроках і до нових зустрічей!